Ще одна дуже важлива тема, на яку з'явився привід поговорити, а саме як нам вилізе боком вся та підтримка, якої ми різними трюками домагаємося від США і Трампа. Тобто є оманливе відчуття, що все потрохи розвертається в нашу сторону, і ми врешті можемо отримати від США зброю та тиск, щоб примусити Росію до перемовин. І тут якраз саме цікаве. От всім так прямо і кажуть – ціль – примус до перемовин, але цю фразу чомусь кожен читає, як хоче розуміти сам. Уважно тут. Немає жодних сумнівів, що Трамп хоче зупинити бойові дії і видати це за свою особисту перемогу та отримати ту нещасну премію миру. Проте зупинити бойові дії не означає діяти в інтересах України. Скажемо прямо, як тільки ситуація схилиться на наш бік, він зробить все, щоб російський фронт не посипався, зупинить можливий контрнаступ та подбає, щоб Путін втримав владу. Ви відчуваєте це? Він зробить все від нього залежне, щоб ворог залишився в нас під боком, не тільки ціною наших територій, про які ми можемо забути з його точки зору, але й ціною всіх можливих послаблень Росії або навіть погроз, щоб ніхто не втручався, якщо Росія почне колапсувати. До речі, ми те саме зараз бачимо з Хамасом, але я не впевнений, що там так все закінчиться. Нагадаю, політика Байдена нічим не відрізнялася в цьому плані від Трампа. Байден теж заборонив втручатися, коли Пригожин пішов на Москву, хоча це був, певно, самий близький момент до закінчення війни. Думаю, що особиста мотивація американських президентів може відрізнятися, але очами України політика США – одне гівно різних відтінків коричневого. А давайте на яскравому прикладі, як це виглядає. Уявіть собі, що Путін приходить в казино, і поки виграє, поліція його лагідно вмовляє зупинитися. А коли починає програвати, поліція залякує і шантажує заклад, щоб вони його не пустили по світу. Порівняння казино з війною, звичайно, некоректне, але дуже наочне очима Путіна, якому немає жодного сенсу зупинятися, бо він точно піде з виграшем, скільки б не міг відгризти від України на момент перемовин. Про це важливо говорити, щоб не було ілюзій. Ви радієте, що Трамп здійснює тиск? Ще подивимось, який тиск він вчинить на нас, коли Росія почне ламатися. Методи протидії цьому існують, але про це іншим разом. Ну і підпишіться, будь ласка, адже ми тут говоримо про те, чого вам не скажуть офіційно. Тримаємося. Все буде добре. До завтра.